Про головне події в Харкові та області тридцятого травня. Росіяни воюють із міським транспортом у Харкові. Вночі Б П Л А атакували депо в Слобідському районі, де ремонтують тролейбуси. За даними мера Ігоря Терехова, вісімнадцять тролейбусів пошкоджені. З них один вигорів ущент, ще п'ять суттєво поламані, в інших розбиті вікна. Серйозних руйнувань зазнала трансформаторна підстанція, яка живила депо. Мер відзначив, що метою ворога, вочевидь, є підірвати роботу міського транспорту, проте це не вдалося. Тролейбуси на маршрути вийшли і колапсу не сталося. Під час цієї атаки постраждали три жінки, дві з них співробітниці депо. Одна отримала поранення, в інших гостра реакція на стрес, уточнили в обласній прокуратурі. За даними міськради, навколо пошкоджені щонайменше сорок чотири будівлі. В одній з них порушений конструктив, в інших здебільшого вилетіли вікна, загалом понад чотириста. Масованої атаки зазнав не тільки Харків. Загалом регіон за добу атакували півсотні безпілотників. Також ворог використав п'ять ракет. Такі дані озвучив у нацмарафоні начальник ОВА Олег Синєгубов. За його даними, це були дві С триста, дві Х тридцять п'ять та одна ракета, тип якої ще визначають. Найтяжчі наслідки в атаки на село Василів Хутір, що на Чугуївщині. Туди влучила ракета та декілька ударних Б П Л А. Постраждали шестеро людей, серед яких дві дівчинки чотирнадцяти та шістнадцяти років. У них гостра реакція на стрес, у двох місцевих жителів травми. Також росіяни знову вбили корів. П'ять тварин загинули, ще чотири поранені. Крім того, під ударом було місто Ізюм, по ньому поцілили п'ять безпілотників. Вони знищили склади з гуманітаркою, продуктами харчування, а також пошкодили автівку благодійного фонду. У цьому випадку обійшлося без постраждалих. Львів'янку підозрюють у торгівлі харків'янками для сексуального рабства. За версією слідства, вона вишукувала молодих жінок, які були в скрутних обставинах, і переконувала їхати працювати до Німеччини на вигідних умовах. Насправді, діставшись Берліна, вони мали б потрапити до примусової сексуальної експлуатації, повідомила Харківська обласна прокуратура. Три жінки вже погодилися на це, нібито працевлаштування, але поліція завадила планам сутенерки. Фігурантку затримали у Львові, вона в СІЗО. У Харкові пролунали останні дзвоники. Свята відбувалися в укриттях, але деякі випускники таки станцювали шкільний вальс на відкритому просторі в центрі міста. За даними мерії, цього року шкільне навчання в Харкові завершили вісім тисяч шістсот учнів. Загалом в області десять тисяч випускників шкіл, ще сорок тисяч завершили виші, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!